Добрий день, дітки! Сьогодні зранку нам доставили посилку поштою. Ця коробочка не проста, а чарівна, тому що в ній люблять ховатися казки. А ви любите казки? Ви хочете узнати, яка казка заховалася у посилочці? Але вона відкриється тоді, коли ми відгадаємо загадку. На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко, великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. Казку, дітки, ви встигли відгадати? Яка ж казочка тут заховалась? Так, українська народна казка «Ріпка». Давайте з вами пригадаємо її зміст. Хто посадив ріпку? Так, дід. Яка виросла ріпка? Правильно, велика-превелика. Смачна, кругла. Що робив дід з ріпкою? Так, він тягнув її з землі. Навіщо дід тягнув ріпку з землі? Так, він хотів вирвати її та з'їсти. Зміг дід витягнути ріпку? Молодці, ні, не зміг. Кого першого покликав дід на допомогу? Так, бабу. Чи змогли вони витягнути ріпку? Дід з бабою, правильно, ні, не змогли витягнути ріпку. А хто потім прийшов? Так, правильно, дітки, внучка. Змогли вони втрьох витягнути ріпку? Правильно, ні. Кого покликала внучка на допомогу? Так, вірно, собачку. Змогли вони витягти ріпку? Ні, не змогли. Дітки, а хто ще прийшов на допомогу? Так, правильно.
Ріпку.
Котик. Чи змогли вони витягнути ріпку? Так, і цього разу у них нічого не вийшло. Кого покликав котик на допомогу? Правильно. Котик позвав мишку, прибігла мишка на допомогу. Та взялася за котика, котик за собаку, собачка за внучку, внучка бабу, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть, потягнуть і витягнули ріпку. Давайте з вами виліпимо таку ж соковиту ріпку. Ось подивіться, у мене є зразок нашої ріпки. Давайте її зробимо. Давайте розглянемо її спочатку. Якої форми ріпка? Так, трикутної. Що ще є у ріпки? Так, листочки та корінець. Якого кольору? Ріпка, так, правильно, жовтого. Листочки, так, молодці, листочки зелені. Ще овоч чи фрукт? Молодці, діти, це овоч. Молодці, дітки, розглянули ріпку. Для роботи нам потрібна дощечка, тека, серветка, пластилин жовтого та зеленого кольорів. Починаємо працювати, беремо пластилин жовтого кольору і гріємо його в долоньках. Скачуємо кульку між долоньками коловими рухами рук. Ось так. Потім злегка притискуємо згори, також знизу. Витягуємо з нижньої частини кульки хвостик. Ось така у нас виходить ріпка. Ось. Тепер нам необхідно буде зробити листочки. Беремо пластилин зеленого кольору, ділимо його на три частинки, щоб у нас вийшло три листочка. Скочуємо ковбаску, а потім розплющуємо його великим та вказівним пальцем, роблячи хвилястою. Таким чином ми робимо три листочка нашої ріпки. Один, другий, тепер третій. Тепер нам необхідно буде з'єднати три листочка між собою. І прикріплюємо цей пучок до нашої ріпки. Подивіться, діти, яка гарна ріпка вийшла у мене. А зараз пропоную вам виготовити свої ріпки. Фотографуйтесь з ними та надсилайте, будь ласка, фото ваших робот до нашої групи. До побачення, дітки!